Переповнений онкодиспансер. Учора ми показували сюжет про те, в яких умовах на Сумщині лікуються люди, хворі на рак. Громадськість та політики організували круглий стіл для обговорення цього питання. Від міської влади туди ніхто не прийшов. Як один із варіантів розвантаження онкодиспансеру представники обласної ради бачать передачу її у власність місту, у приміщення шостої поліклініки на Привокзальній. Сьогодні ми отримали коментар міського голови Сум з цього приводу.
Чому вони не забрали шосту лікарню два роки тому, коли треба було її забирати і треба збільшувати було приміщення? Чому досі не перейшла обласна лікарня в диспансер, який знаходиться на вулиці Ковпака, де пусті приміщення, відремонтовані капітально, красиво, сучасно? Чому вони туди не передадуть, не віз-, не з-, не звільнять деякі приміщення в обласній лікарні, які поруч з онкодиспансером, і не збільшать е, приміщення для онкодиспансеру? Ну, найголовніше, що не треба покладати відповідальність. Якщо ви щось не сп-, не спрацювали, то не треба покладати відповідальність і шукати винних.
Коли виникло питання про ліквідацію поліклініки железнодорожної, обласна рада розглянула це питання і звернулася до Кабінету міністрів з проханням, щоб передали це приміщення з метою передачі його або обласної лікарні, або онко. Було два претенденти, тому що на сьогоднішній день корпуси цих двох закладів перевантажені. Але ж це було з початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Кабінет міністрів було підготовлено розпорядження щодо передачі у власність обласній раді. Але ж за підтримки деяких депутатів і, мабуть, по ходатайству самої мерії Сум, це приміщення фінансувалося, вірні, ця лікарня фінансувалася на протязі чотирьох місяців через міський бюджет, і в кінці кінців було видата, видана постанова Кабінету міністрів про те, що цей комплекс передати місту.
Нагадаю, мова про переселення онкодиспансеру йде через те, що в середньому у лікарні на хворого відводиться близько чотирьох метрів за нормою дванадцять.